Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут від компанії DeWalt, а саме модель D C D сімсот вісім D два T. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пластиковий кейс з металевими застібками, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація. Окрім того, зарядний пристрій та два акумулятори ємкістю по дві ампер-години. До того ж, звісно, сам шурупокрут та кліпса для можливості його закріпити на поясі. Встановлюється вона з боку інструменту. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Максимальна кількість обертів тисяча шістсот п'ятдесят обертів на хвилину. Вихідна потужність триста сорок ват. Максимальний крутний момент шістдесят п'ять ньютон на метр. Габарити п'ятсот двадцять п'ять на чотириста шістдесят п'ять на двісті сорок чотири міліметри. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла та одна десята кілограми. Гарантія від виробника три роки, як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього. Окрім того, один рік абсолютної гарантії при купівлі у офіційних дилерів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. Отже, встановлюємо акумуляторний блок для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг. І почнемо з патрону. В даному випадку він у нас швидкозатисний з трещіткою. Дана трещітка допомагає надійно закріпити витратні матеріали та запобігає їх випаданню під час тривалої роботи. В шурупокруті присутнє обмеження крутного моменту, а саме п'ятнадцять режимів, та режим свердління. На верхній частині інструменту ми бачимо два режими роботи. Відповідно, перший режим – найбільша потужність, і другий режим – це найбільша швидкість. Корпус інструменту дуже добре прогумований, що запобігає ковзанню його у вас в руках під час тривалої роботи. Окрім того, на шурупокруті присутня велика кількість вентиляційних отворів для того, щоб ви могли працювати більш тривалий час, а інструмент краще охолоджуватись. Біля кнопки запуску ми бачимо можливість перемикання реверсу у вигляді спеціального важелю. А при натисненні на цю кнопку у нас включається підсвітка робочої зони для можливості працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. На нижній частині інструменту присутні два отвори. Як ми знаємо, у нас в комплекті йде поясне кріплення, і окремо у випадку необхідності ви можете придбати кріплення під біти, наприклад, магнітне. Індикація зарядженості акумулятору на даному шурупокруті у нас на самому акумуляторі.
І дуже важливий момент і найбільша перевага даного шурупокруту – це безщітковий мотор. Саме ці мотори brushless дають найбільшу потужність інструменту та найбільш ефективно використовують заряд акумулятору. Окрім того, дані мотори не потребують регулярного сервісного обслуговування. Немає вугільних щиток, немає що замінювати. Ще один момент, на котрий дуже важливо було б звернути увагу, це зарядний пристрій. В даному випадку він має силу струму два ампери. Відповідно, зарядить такі акумулятори, як у нас ідуть в комплекті, дві ампер-години, орієнтовно за одну годину до ста відсотків. Друзі, а на цьому наразі у мене все. Хотів би нагадати вам про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWalt, звертайтесь до менеджерів сайту dewalt tools крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!